Ти мене страхуєш.
Застрахую, давай, я подержу тут, не бойся. Сіла?
Давай, піднімай мене. Ти казав, що страхуєш.
Сіла? Хух.
Давай. А це що? Диви прикол.
Що, там ж дирка буде. Який прикол?
Дивись.
Ну що, давай. Ну це ж можна нахромитися больно. Нахуй не буде.
Ой. Я казала, не видержать.
Ой, я наступив сразу на гвоздь. Я тобі казав, що...
Що?
Я тобі казав, що ступай.
Я була, я походу в кропиву впала.
Ладно. Все, забирай телефон на гвоздь. Тут есть куча гвоздей.
Задокументовано.
Живе птах, ендемічний вид, який так пізно висиджує пташенят і так довго носить яйця в собі, ніколи не беру їжу. Чого ти смієшся? На початку вересня. І так довго носить яйця в собі, що одразу відкладує їх вареними. Ви це уявляєте? Тому сьогодні я йду шукати. Пізнолітнього інколи його називають також варвуруном підсосновим, адже його яйця <laughs> завжди під сосною. Треба бути обережними, адже самка варваруна десь поруч і може напасти на людину. Вона зазвичай пікірує і б'є в потилицю одразу. Кігтями, буває, вищіпує волосся і видирає очі. Тому краще носить каску з собою.
А, інк... а інколи виїдає мізки.
А інколи виїдає мізки, тому краще носить шоломи такі, може, з фольги.
Ну ладно, давай это самое.
Ну давай ще раз, я ж не скажу сміятися наче.
Скільки очікувань.
Только що завтра ми з'їли завтрашні хаяки.
Угу.
Це обличчя розчарування. У нас сім'я небагата, відвели нас в буфет, бери скільки хочеш, ми збираємо, щоб їсти в кімнаті.
Маша, ти нещасна, тебе знімаю.
<laughs> Ось так ми зараз збираємо гриби. Як ти там?
Нормально. Давай бігом.
Зараз.
Тихо. Усім їсти, а, а, а їду не, не, не винімаєш. Так що ж робити?
Знімай! Я... Ви це бачили? Я в шоці. З цієї сторони трохи щоб це. Ні, просто сюди, сюди, сюди. О, дякую.
Ой, тепер можна перекусити і вирушати якраз, якраз, якраз на саму долину річки Алава. Річка, річка її можна назвати тільки умовно, тому що вона пересихає зараз. Там ставків набудували, вона пересихає, а долина, оце, ми ж там ми не, не зробили ні одної знахідки. Всі знахідки були. Стояла хата, де
Тумби-юмби.
У папи самі класні. Гаррі Поттер. Ще я друзяшек його буду робити.
туфлі розвалились. Як це тепер додому йти, йоханий бабай? Ботинок мій причому.
Ай-яй-яй-яй.
<laughs> Так і надо.
Навчилася ящик відкривати, тепер до взуття залазиш. Вийшла. Виходь. Боня вийшла. Виходь. Алло. За шкірки. Короче, все наш домовичок, папа. Вона що, спить? Тихо.
Поломаю.
Да, знімаєш там? О, отак.
Відступаємо! Ага. Короче, тікаємо. Ну о, нормальна їжа. А то зефірки, зефірки, маршмело якесь придумали.
Жариш ковбасу виглядає, наче помідори.
Їжте своє маршмело, а я буду ось так.
Бор, бороду рівніше підстригай її. А будет бороду од уси відділяти эти.
Ну, десь отуди нам треба вийти.
Ми з вами вийшли оце тут. Оп.
Значить, тут небезпечно.
<laughs> Це це лякає, це лякає.
Ой, повітряна подушка.
Да. Значить, дивіться, ми вийшли оце отсюда, стоїмо ось тут.
Так.
А люди.
Напрямок.
Ну ми, ми отак дивимося. Отак, отак ми зараз стоїмо.
Захід, захід, південь.
Да, це, на- це, це на захід, да, на захід.
Південь. Значить, значить, йдемо на правильно йдемо.
Да, йдемо на захід. Тут воно не, недалеко. Ми пройшли більше, чим, чим тут. Значить, йдемо.
І от іще, іще можна. От, е, значить, нам йти і так, чи можна нам йти в пошуках колись шведського загону, який тут дислокувався у захід тисяча сімсот восьмому — сімсот дев'ятих роках?
Придбала собі вічний сірник.
Будемо ми без вогню, наш вічний сірник не працює.
І кажи.
Тільки мені здається, що з цим сірником екстремальним здається тільки добування вогню.
Я взагалі-то для всіх добула вогнище.
Що б без мене моє плем'я робило?
Клас. Конечно. Зараз воно ще інше. Але стіни все ще стоять. Подивимося, що всередині.
Ох!
Почекай, перестань знімати, перестань. Тут якийсь детектор на руку. Алло.